Наталія Кищенко. Настане день, коли закінчиться війна. Настане день, коли закінчиться війна. Замість сирени лине пісня щира від птаха, що співає в небесах, мелодію життя, яка ж вона чарівна. В обіймах рідної душі ми всі спокійно будем засипати. Без страху за своє життя, що вже так звикли нагло викрадати. Настане ранок, сонце вже зійде, проснеться вся країна рідна наша. Від ніжності, мелодії краси, що назавжди вселилась в серце наше. Засяє сонцем в променях життя, гаї, долини, ріки та озера, розбудить сонечко ясне кожну родину, що так мирно спала. В обіймах ніжності й тепла в наших родинах буде кожен ранок.